Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, що дуже турбує завжди батьків, бентежить і часто заводить у глухий кут, тобто про погану поведінку дітей, те, що ми так звикли називати, тобто про якісь е, поведінкові прояви, які нас бентежать, лякають, злять і е, те, що не дає нам насолоджуватись батьківством спокійно. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо декілька видів такої поведінки. Це плач, це агресія, це втечі, це бунт, тобто протестна поведінка. Це всі ті речі, які псують нам життя і, як то кажуть, роблять нам нерви. Давайте розберемося, що е, хоче сказати цією поведінкою дитина і що саме ми маємо зробити, як грамотно відреагувати, якщо вона нам подає певні сигнали. Отже, перше, про що ми поговоримо, це плач, тому що це те, що найрозповсюдженіше у наших дітей від самого народження. Вони більше не мають механізмів і способів донести до нас інформацію про те, що їм некомфортно, що є якісь негаразди, що щось відбувається таке, що їх бентежить. Маленька дитина не вміє говорити, а ті діти, які вже вміють це робити досить добре, вони не вміють рефлексувати, вони ще не вміють самі собі сформулювати, що не так. І ось тому вони плачуть, і тому вони намагаються через такий емоційний прояв ем, донести до нас, що їм, наприклад, фізично некомфортно, да, це одна з причин, що їм емоційно некомфортно, дитина злякалась, дитина втомилась, дитина голодна, дитина налякана, дитина ображена, і всі ці величезний спектр емоційних проявів таких, таких різних можуть виявлятися одним і тим самим, тобто плачем. Але по контексту цього плачу, який це буде плач? Істеричний, це чи безнадійний, чи агресивний, чи тихий такий, щоб ніхто не бачив, відсторонений. Ми вже можемо далі трактувати, що ж з дитинкою не так. Також плач може бути привертанням уваги, маніпулятивною технікою, яка колись спрацювала хоча б раз, і тоді дитина розуміє, що м, клас, це працюючий механізм, варто мені заплакати, і всі е, мої побажання починають здійснюватись, тому що батьки не можуть витримати моїх слізоньок. Тому дитина, якщо вона знає, що сльозами вона може добитися бажаного, тобто вашої уваги, якихось послаблень, преференцій, якихось бонусів, да, вона буде обов'язково цей механізм використовувати. Плач – це також може бути спосіб спілкування з нами, коли всіх інших варіантів вже перебрано багато, а ми все одно Не чуємо або не відреагували, і це може бути така вже остання реакція безнадії, да, коли дитина може хоча би поплакати над тим, що її не почули і не зрозуміли. Отже, що ж ми робимо в такій ситуації? Ми, по-перше, даємо дитині фідбек зрозуміти, що ми її почули, і так і кажемо: я бачу, що ти засмучений чи засмучена, ти плачеш, тобі погано. Тобто ми констатуємо, ми підтримуємо дитину, говоримо просто про те, що ми бачимо. Я бачу, що ти плачеш, я бачу, що тобі погано, я бачу, що ти зараз не окей. Що ми можемо зробити для того, щоб це виправити? Давай ми з тобою зараз поп'ємо водички, подихаємо, обнімемось, потримаємось за ручки. І коли ти заспокоїшся, ми зможемо з тобою поговорити, що ми зможемо зробити, щоб це виправити. Іноді взагалі не треба тексту, трошки тільки тактильного контакту. Ви підійшли, обняли свою дитину, притисли до себе і постояли мовчки. Іноді дитині треба саме це для того, щоб вона зрозуміла, що е, її почули, вона важлива і ви з нею. А, наступний тип поганої поведінки – це крик. Це вже не плач, а саме крик, коли дитина на вас кричить або не на вас, на когось іншого. Як правило, кричать діти, які не вміють контролювати свої емоції, а вони багато хто не володіють цим мистецтвом, тому що в них ще дуже лабільна нервова система, вони постійно коливаються від радості до гніву, стрибають по цим емоційним сходинкам дуже легко і не вміють утримуватись на них. І, по-друге, в них ще дуже слабенькі механізми контролю емоцій, вони формуються лише, і вони ще не вміють, там не мають сили волі. І тому ось ці наші батьківські «ану, припини кричати», да, вони дуже часто не працюють, тому що вони не вміють припинити і не вміють часто притормозити швидко. Дитина легко розганяється до таких емоційних проявів і дуже важко тормозить, тому що тормозні механізми теж ще остаточно не сформовані. Дитина кричить дуже часто тоді, коли її не чують. Тобто, як правило, вона заявляє так про свій протест тоді, коли батьки до неї, як правило, глухі до її потреб, і єдине, як вона може достукатись до них, це кричати, тому що коли вона сказала спокійно, як правило, її не чують або не сприймають всерйоз. Також кричать діти, які не володіють іншими способами владнати конфлікти. Наприклад, кричить дитина, в якої вдома всі кричать, вона не знає, що можна по-іншому, що можна сказати по-іншому. Дитина звикла, що ось просто так з На півоберту можна зразу перейти до високого накалу емоцій, і вона не бачить в цьому нічого страшного, дивного і некомфортного, тому що в неї вдома саме так всі дорослі і чинять. Тобто вона відтворює наші поведінкові паттерни, і, звичайно, коли на дитину кричить тато або мама, а дитина кричить у відповідь, то вони просто ще більше заводять один одного. Але в цій ситуації дорослі, вони мають більше способів зупинитися. Вони вже мають ці тормозні механізми, і саме вони можуть собою керувати, а дитина ще поки що ні. Дитина відображує те, що вона бачить. І дуже часто те, що нам в дітях не подобається, це просто наше дзеркало, і ми так гостро на це реагуємо, тому що нам не подобається те, що ми бачимо в цьому дзеркалі. Також дуже часто кричать дітки, ті, які, скажімо, внутрішньо дуже напружені, і в них немає способу цю напругу по-іншому виплеснути. Вони в стресі, вони в стані, можливо, страху, можливо, гніву, можливо, агресії, і вони намагаються впоратися з цим, але ще не вміють і роблять це за допомогою крику. Важливо, щоб ми розуміли, що крик – це також спосіб про допомогу, тому кричить дитина також не та, яка маніпулює, якій просто страшно або боляче. Що буде, якщо дитина кричить? Що, як нам правильно відреагувати? Теж це може бути тілесний контакт, причому такий вгамовуючий, ми прийшли, не просто обняли, так, а досить зафіксували щільно цю дитинку своїми обіймами, да, не отак струсили, а саме обіймами, і говоримо їй максимально спокійно і бажано дуже повільно, але дуже впевнено. Дивись, коли ти так кричиш, я не розумію, що ти хочеш. Давай ти заспокоїшся, і ми з тобою поговоримо. Ти мені зможеш сказати, що сталося. Подихали разом, попили водички, заспокоїлись, і тоді ти мені говориш, чому ти кричиш. Коли ти кричиш, я тебе не розумію, тому що коли так голосно, я не можу зрозуміти, чого ти хочеш. Тобто механізм дії майже такий самий, як і при плачі. Почути дитину, вгамувати її суто тілесним контактом і дати можливість налаштуватись на те, що треба притишитись, зупинитись, що в такому стані вона не доб'ється того, чого вона хотіла. Тобто не буде виконане її бажання, поки вона кричить. Не буде зрозуміло навіть, чого вона хоче, поки вона кричить. І їй треба стишити оберти, включити тормозні механізми, тільки тоді щось вона отримає бажане, для того, щоб вона зрозуміла, що крик – це не спосіб отримати те, що ти хочеш. Це не працює. Тобто їй треба зрозуміти, що як маніпулятивний варіант це не працює. Далі, наступне, Протилежна реакція – це відстороненість, коли дитина іде в себе, в свій внутрішній космос, як то кажуть, вона з нами не розмовляє, вона від нас відсторонюється. На всі питання, що сталося, вона каже, все добре або взагалі нічого не каже. Це дитинка, яка дуже глибоко емоційно вражена, яка пережила якийсь шок, якийсь стрес. І настільки глибоко, що вона навіть не має змоги про це говорити. Це така перша ознака, що це може бути. Це може бути сталий поведінковий паттерн, який вдома прийнятий. Тобто, наприклад, батьки, коли посварились, не говорять один з одним або не говорять з дитиною. І дитина таким чином нам показує: я на тебе образилась, я з тобою не хочу говорити. От все, ми з тобою завершили спілкування. Ми часто, батьки, ми ж теж їм так кажемо. І дитина нам з, з тими способами, якими може, теж може так робити. Також так можуть робити дітки досить такі тендітні, астенічні, які не справляються з важкими життєвими якимись випробуваннями, вони закриваються, йдуть в себе, їм дуже важко чинити опір е, життєвим негараздам, тому що в них, наприклад, слабка нервова система, і вони е, інтровертовані при цьому, тобто вони не екстраверти, вони не показують назовні свої емоції і проблеми, а навпаки, вони інтровертні. А що з такою дитинкою треба зробити? Я поруч, я рядом, я з тобою. Можна взяти цю дитинку за ручку, можна спитати, чим я можу допомогти тобі. Можна розказати, знаєш, в мене теж так буває, коли мені дуже погано. Поговори зі мною, це дуже допомагає, коли ти можеш поговорити. А, тобто почути цю дитину і дати їй можливість зрозуміти, що ви готові говорити з нею, що ви її чуєте, що вона важлива і потрібна. А, наступний варіант е, теж такої поведінки, яка дуже часто дорослих дратує, це протест. Протест, не хочу, не буду, баба Яга проти, от все, що ви мені запропонували, я не буду робити з принципа просто тому, що це ви мені запропонували, не потрібні мені ваші там пропозиції, ваші цінності і так далі. Це класичний бунт або трьох рочків, або підлітковий бунт. Вони просто мають трошки різні прояви і різну природу. Трьохрічна дитинка бунтує, тому що їй хочеться показати своє «я». Я теж маю свої наміри, плани, смаки, бажання і так далі. Я окрема від вас, дорослі, дорослих, людина. Я можу йти, куди я хочу, робити, що я хочу. Я відкрив для себе цю можливість. І навіть якщо мені не дуже це, ну, якби це мені шкодить, а не навпаки на користь, то я все одно буду на цьому наполягати, просто тому що я хочу спробувати, як це працює, що я дійсно, виявляється, можу хотіти чогось іншого і настояти на своєму. Тобто це дитина намагається пробити межі і кордони, спробувати, як далеко я можу зайти, і вона перевіряє вас, батьків, на міцність. Да? Тобто, як далеко я можу зайти, так і переводиться підспудний такий от протест з саме трьохрічного віку. Якщо ми говоримо про підлітковий протест, то його основна задача – сепарація, відокремитись від нас, сформувати свої власні погляди і цінності, свої власні бажання оформити і е, нарешті собі довести, що я є окрема вже доросла людина, і ніхто не може мені диктувати, як мені чинити. Я хочу мати власну точку зору, я хочу робити так, як я собі планую. Тобто це вже таке відокремлення і сепарація від батьків, така задача цього вікового протесту. Але виглядає воно і в трьохрічок, і в підлітків однаково дуже неприємно, голосно, травматично для батьків. І їм важливо зрозуміти, що тут є дві помилкові стратегії в протесті, які приводять до гірших наслідків. Перше – це дозволити все, тільки щоб дитинка не кричала. Ми таким чином створюємо в дитини помилкову уяву про те, що, виявляється, ось такими протестними, бунтівними способами можна досягти чого завгодно. З батьками – да, а з іншими людьми – ні. Більше ніхто, крім батьків, не буде до цього лояльно ставитися, і дитина буде дуже дивуватися, ой, чому ж це не працює з іншими, а в інших це викликає таке роздратування, та ще й прилітають різні санкції. А інший полюс неправильної реакції – це закрутити всі гайки, взяти цю дитину в такі їжові рукавиці і тримати її е, так, щоб вона не, не сіпнулась, не рипнулась і не сміла слово сказати. І тоді в нас е, придушений бунт призводить до того, що в дитини або дуже різко зростає агресія, і вона ненавидить і вас, і весь світ, е, як уособлення вас, або ця дитина буде зламана, і е, тоді теж наслідки дуже негативні, тому що вона буде підкорятися будь-кому у своєму дорослому житті, хто буде сильніший, да, хто теж буде її ламати. Тобто ця людина завжди буде відома, ця людина завжди буде, е, скажімо так, під кимось, під чиїмось впливом, під чиїмось тиском. Вона буде підкорятись, тому що це єдине, що вона вміє. Її вже зламали, і вона знає, що будь-які бунти не мають сенсу. Це перші клієнти в, у відносини аб'юзивні, да? Тобто аб'юзер дуже чітко відчуває таку жертву, і він її саме і вибирає, зламану людину, яка не буде чинити спротив. Або е, він сам виросте аб'юзером, тобто людина, яку навчили жорстко подавляти бунти, вона так само буде і з іншими людьми чинити. Тому і та тактика, і інша, вона не призводить до бажаних результатів, а навпаки призводить до суттєвих спотворень особистості. Що робити, коли в дитини бунт? Намагаємося знайти компромісні рішення. Ми говоримо про те, що ти пропонуєш, я хочу тебе почути. Давай свої варіанти, давай будемо обирати те, що найбільш прийнятно. Спробуй мені довести логічно твої вимоги, наведи свої аргументи, спробуй мені пояснити так, щоб і я це розумів або розуміла. Так? Тобто говоримо. Всі бунти з емоційної площини треба перевести в когнітивну, тобто, щоб дитина змогла замість того, того, щоб емоційно доводити е, хочу, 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 там, чи буду, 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 да, їй треба навчитися аргументувати свою позицію, говорити, чому саме, і як тільки вона змогла вам внятно це донести, ось тоді можуть початись перемовини. Да? Ти зміг мені пояснити, чому, окей, я тебе чую, і я тоді буду з тобою говорити. Тому що бунт, як правило, найбільш такий потужний у тих дітей, яких не чують і чию думку дуже ігнорують. Тобто дитина чинить спротив, в першу чергу, проти того, що в неї немає права голосу, і що би вона не робила, все одно результат буде нульовий. Тому враховуємо це і правильно себе поводимо з бунтуючими дітьми. І нарешті окрема історія в нас буде про агресію. Проявів агресії досить багато, наших реакцій на агресію має бути досить багато. І тому це буде тема для окремого відео. Ми поговоримо про це наступного разу. Ну, а сьогодні поки що я бажаю вам терпіння і ем, з тими знаннями, які ви отримали, підходити до вирішення конфліктів із своїми дітьми мудро і по-дорослому. Тому що коли в конфлікті є дві дитини, одна ваша, яка ридає або ем, капризує, або бунтує, а друга ваша внутрішня доросла дитина, яка так само нетерпимо ставиться до цього конфлікту, у вас будуть просто дитячі розборки у пісочниці. А для того, щоб правильно вирішити конфлікт, нам потрібно, щоб хтось був дорослий. І я сподіваюся, це будете ви. Удачі!